А, так, стосовно е, договорів купівлі-продажу. Дивіться, ну, цікава тема. Цікава тема для тих, хто перепродував автомобілі, особливо дорогий сегмент, хто перереєстровував їх відразу на себе, а тоді реалізовував. Питання тут таке цікаве. Що цим досягне країна? Ну, я думаю, в принципі, в цьому страшного, як такого чогось дуже страшного, насправді е, немає. Так, це є такий цікавий момент. Е, просто для того, щоб вводити отакі міри, отакі міри в плані е, податку, так, на автомобілі. І це, в принципі, з однієї точки зору є правильно. На мою особисту думку, для тих, хто, наприклад, тут там має три автівки і постійно їх там продає, так, якимось чином друкує, ну там купив, продав, купив, продав, то в якійсь мірі, можливо, це і має якийсь сенс введення отакого реальної оцінки вартості. Це, напевно, має якийсь сенс. Але я вважаю, для того, щоб вводити отакі міри, потрібно спочатку врегулювати оподаткування для автобізнесменів. Як би там казали, барига, не барига, друзі, це бізнес. Я вам скажу на своєму прикладі. Дивіться, я працюю, привожу на сьогоднішній день п'ятнадцять автомобілів на місяць. Хто з цього має зарплату? Маю заробіток я, як власник цього бізнесу. Має заробіток два водії, які їдуть за кордон і везуть ці автомобілі. Це факт, факт, конкретний факт. Має просто надшалений прибуток країна, так як мито, середнє мито на кожну з цих автомобілів складає дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот доларів. Це надприбуток для країни. А є автомобілі, такі як Колеос і все решта, на яких мито п'ять, і я його сплачую прямо в державний бюджет. Держава має з цього шалену вигоду. Факт, факт. Далі, хімчистка, два хлопці працюють фактично, ну нехай навіть один. Один хлопець працює на мене, тому що я зараз знизив обороти по пригону. Далі, полірування, двоє людей, бо один не справляється в мене, працює. Далі, С Т О, одне працює, тільки робить мої машини, завжди, постійно, це факт. Наступне, ті, хто фарбують, так само двоє людей зайняті завжди фарбуванням моїх автомобілів. І кожен з них кормиться, кормить свою сім'ю, заправляє автомобіль свій власний домашній, купує продукти, купує меблі. Тобто ми стимулюємо економіку. Хто би там що не говорив, барига, не барига, неважливо. Чому цей податок є і розумним, і дурним? Тому що з неврегульованим оподаткуванням в автомобільному бізнесі, тобто, якщо, наприклад, в нас потрібно врегулювати, тому що є вживані автомобілі, і в нас потрібно для тих Ну, для, скажімо, бариг, як ви називаєте, прості люди називають бариги, там автобізнесмени, хто викупає автомобілі в Україні офіційно, для них треба зробити якесь адекватне оподаткування. Ну, тобто тих самих там п'ять відсотків, але від заробітку на автомобілі. І щоб людина могла в білу його платити. Щоб людина не ховалась від держави, а показувала: я бізнесмен, я плачу в місяць там три тисячі гривень в пенсійний фонд чи десять тисяч гривень в пенсійний фонд, і щомісяця сплачую податок з кожного проданого автомобіля офіційно в Україні. Наприклад, продав, заробив тисячу доларів, п'ять відсотків сплатив, не живе, чи навіть десять, хай буде десять, добре, ну нехай, але він той податок має бути білий, прозорий, чистий. Спочатку треба змінити оподаткування і зробити його адекватним для такої економіки, як наша країна, для економіки е, країн третього світу. Адекватне оподаткування зробити, а тоді вводити такі жорсткі міри, тому що це зачепить не тільки тих, хто автобізнесом займається, це зачепить і тих, хто, кому треба просто все розпродати, в кого дві-три автівки в країні. Розумієте, продали мопеда, а автомобіль будете потім продавати з оподаткуванням шаленим. Тому ну, тут треба думати головою спочатку перед тим, як таке вводити, і е, зробити нормальні податкові ставки для економіки, яка розвивається, для економіки, яка є в стагнації, якій дуже важко, і яка фактично на межі банкрутства. Розумієте, про що я кажу? А не так, як в даний момент е, така політика ведеться, е, збільшення податків, збільшення вартості електроенергії, збільшення, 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 збільшення. Моя думка, ваші коменти.